Урок української мови. На цьому уроці ми з вами навчимося писати маленьку букву М і поєднувати її з іншими буквами. Відчуємо себе часточками колективу, нашого краю, нашої держави, всього Всесвіту і скажімо: я прийшов на урок навіщо? Щоб навчатися. Потрібно бути яким? Спокійним. Зі мною хто? Мої друзі. Вони мене що? Поважають. Мені це як? Приємно. Я готовий до чого? До успішної роботи. Тож починаємо нашу роботу. Я бажаю, щоб ви були успішними, працелюбними. Я впевнена, що ви всі труднощі подолаєте. Тож починаємо працювати над загадкою. Слухайте уважно. Хоч маленькі та завзяті, звикли дружно працювати. Роботящі ці комашки називаються мурашки. Чи впізнали ви, хто зображений на малюнку? Проведіть уявну лінію. Кого і що ви отримали? Так, це мурашки і малинка. Скажіть, будь ласка, а хто з них відповідає на питання «хто»? Який предмет? Так, це мурашки, тому що це істоти. А який предмет відповідає на питання «що»? Це малинка, тому що це не істота. Спробуємо зараз з вами дізнатися, де чия звукова схема. Ну, давайте з вами складемо першу звукову схемку до слова мурашка. Називаємо звуки і характеризуємо їх. Перший звук М, твердий приголосний. Другий звук У, голосний. Третій звук Р, твердий приголосний. Четвертий звук А, голосний. Наступний звук Ш, твердий приголосний. Наступний звук К, твердий приголосний. І наступний звук А, голосний.
Чи віднайшли ви, де ця звукова схема? Так, ось вона. Саме вона відповідає нашому аналізу. А у слова малина звуки розташовуються так. М – твердий приголосний, А – голосний, Л – твердий приголосний, И – голосний, Н – твердий приголосний, А – голосний. Молодці! Приготуйте свої пальчики, зробимо з вами пальчикову гімнастику. Розкрийте долоньки, подивіться на свої пальчики. А тепер поступово будемо з'єднувати великий пальчик з усіма іншими. Приготувалися? Вправа вам знайома. Починаємо. Вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Розправили долоньки. Ще разочок зробимо. Вказівний, безіменний, середній, безіменний, мізинчик. Розправили ручку. І ще раз виконаємо цю вправу. Вказівний, середній, безіменний, мізинчик. Молодці. Скажіть, будь ласка, чи знайомі вам ці елементи? Пряма похила із заокругленням ліворуч, пряма похила із заокругленням праворуч і така пряма похила із заокругленням праворуч. Так, ці елементи вам знайомі, тому що ми з вами їх використовували при написанні літер У і літери И. А що буде, коли ми їх всі ці елементи з'єднаємо? Так і так. Яка літера у нас вийшла? Це маленька письмова літера М. Саме з нею ми сьогодні й будемо вчитися працювати. Подивіться, маленька літера М починає у нас писатися дещо вище нижньої лінії рядка. Ми заокруглюємо, опускаємося вниз, піднімаємося повільно вгору до верхньої лінії рядочка. Опускаємося вниз, заокруглюємо праворуч, піднімаємося вгору. Потім ведемо пряму похилу лінію із заокругленням праворуч і піднімаємося майже до середини рядка. Готові писати? Сподіваюся, у вас все вийде. Знайдіть в своїх зошитах, чи то в аркушах в косу лінію, новий робочий рядочок.
На верхньому робочому рядочку пропишемо з вами елементи, з яких складається літера М. Зверніть увагу, спочатку ми пишемо лівий елемент, це пряма похила лінія із заокругленням ліворуч. Потім ми пишемо з вами пряму похилу лінію з заокругленням праворуч і піднімаємося аж до верхньої лінії рядочка. Потім напишемо пряму похилу лінію із заокругленням праворуч. Пропишіть ці елементи до кінця рядочка. Не забуваємо, що ми можемо натиснути на паузу, завершити роботу старанно, чисто, охайно і повернутися до уроку. На другому рядочку ми поєднаємо з вами ці літери, ці елементи нашої літери М, не відриваючи руки. Тобто ми пишемо з вами і так. Починаємо роботу, опускаємося вниз на нижню лінію, піднімаємося вгору, не відриваючи руки, опускаємося вниз, заокруглюємо, піднімаємося вгору і пишемо пряму похилу лінію із заокругленням праворуч. Пропишіть літеру М до кінця рядочка. Зараз ми з вами спробуємо поєднати дві літери. Подивіться, літера М і літера А. Вони утворюють склад МА. Як ми будемо з вами писати? Ми пишемо літеру М, починаємо вище нижньої лінії рядочка, пишемо літеру М, потім ми можемо відірвати руку і написати окремо літеру А, так, щоб вони з'єдналися. Можна ще виконати інше з'єднання. Пишемо літеру М, не відриваючи руки, зразу йдемо вниз і пишемо овал, а потім дописуємо пряму похилу лінію із заокругленням праворуч. Знайдіть робочий рядочок і прописуємо склад МА. Прописуємо його цілий рядочок. Втомилися? Давайте відпочинемо.
Молодці, відпочили, ми продовжуємо з вами писати. Зараз ми з вами подивимося, як потрібно правильно з'єднати літеру А і літеру М. Вони утворюють склад АМ. Зверніть увагу на зразочок. Ми спочатку пишемо літеру А, не відриваючи руки. Потім зразу починаємо писати літеру М. Опускаємося вниз і починаємо писати літеру М. Зверніть увагу, ці букви, вони друзі, вони взялися за ручки. Тож уважно і правильно прописуємо наш склад. Зверніть увагу, як ми будемо писати склад МУ. Це літери М і літера У. Ми пишемо літеру М, не відриваючи руки, зразу піднімаємося до верхньої лінії рядочка і звідти починаємо писати букву У. Доходимо до нижньої міжрядкової лінії і чітко попадаємо ось саме в цю точку, де петля букви У перетинається із нижньою лінією рядочка. На новому рядочку пропишіть склад АМ. Обов'язково слідкуйте за тим, щоб літери А і М взялися за ручки. Пропишіть цілий рядочок.
А зараз ми з вами напишемо перше слово, яке вимовляє кожна дитина. Це сама дорога для вас людина, ваша мама. Тож давайте з вами подивимося, що слово «мама» складається із двох складів «ма», «ма». Тепер потрібно правильно їх поєднати. Склад «ма» ми вміємо з вами писати. Починаємо із букви М. Не відриваючи руки, зразу написали овал, дописали пряму похилу лінію, а далі наступна буква М пишеться так, як ми з вами тільки що писали у поєднанні А і М. Ось воно наше поєднання А М. Тому ці буковки мають взятися обов'язково за ручки. І дописуємо літеру А. Пропишіть слово «мама» стільки, скільки воно поміститься у вас на рядочку. Поки що ми слово «корова» писати не можемо, але ми зможемо написати звук, який вимовляє корова. Що корова говорить? Му. Тому на наступному рядочку ми з вами пишемо склад му. Далі ставимо рисочку, пишемо літеру У, знову рисочку і літеру У. Пропишіть стільки, скільки вас воно поміститься на рядочку. Не забувайте, за червону рисочку, за межу поля ми з вами не заходимо. А ще літера М може поєднуватися із великими буквами. На новому рядочку давайте поєднаємо всі наші великі букви з літерою М. Зверніть увагу, коли ви напишете велику буковку О, ми знизу виводимо пряму поєднувальну риску, а потім починаємо писати літеру М. Пропишіть два рази склад Ом. Зверніть увагу на склад Ам. Пишемо велику літеру А, потім за цю літеру хапається літера М. Вони теж взялися за ручки. Ось ми вниз починаємо писати. Два рази напишіть Ам.
Щоб поєднати У і М, ми повинні провести пряму з'єднувальну риску. Тому пишемо велику букву У, проводимо пряму лінію і починаємо писати літеру М вниз, так як вона починає писатися. Два рази напишіть ум, ум. Наш урок добіг кінця. Я впевнена в тому, що всі складнощі ви подолали, що ви написали дуже багато слів, букв, складів із нашою новою буквою М. Я чекаю з нетерпінням вас на наступному уроці. До побачення!